Дискусія, яку нам намагаються нав'язати в третій рік, дискусію про доцільність терміна «хороші росіяни», росіяни, які в цій ситуації займають нейтральну позицію, яку не підтримують путінську агресію, цього нібито мало би бути достатньо. Я не певен, що цього достатньо насправді, тому що я коли згадую про російських опозиціонерів, які зараз виступають на всіх майданчиках і говорять про те, що російське суспільство не винне в цій війні, що це насправді війна Путіна і російських путінських генералів, насправді я згадую Брехта, який, в принципі, не йшов на подібні компроміси. Якщо говорити про Брехта, зрозуміло, що до нього, як до лауреата Сталінської премії, може бути багато питань, але разом з тим до нього не може бути однієї претензії, претензії в колаборантстві. Тому що він виїхав із нацистської Німеччини, він не міг там лишатися. <clears throat> Більше того, протягом своєї вимушеної міграції він багато писав і писав як людина, яка, ну, власне, займала максимально антигітлерівську, антинацистську позицію. Тут, знову ж таки, йому дорікнути немає чим. Це людина, яка бажала фактично своїй батьківщині, своїй країні поразки в тій війні. Мені здається, в цьому теж і є, ну, власне, ця позиція чесного митця, позиція митця, який опиняється в максимально невигідній для себе ситуації, максимально некомфортній ситуації, але, ну, зберігає добрі стосунки зі своєю совістю. Ми зараз знаходимося з вами в стані війни, третій рік Великої війни, 11-й рік, в принципі, російсько-українського збройного конфлікту. І насправді всіх нас, я думаю, є багато питань, закидів і претензій до громадян Російської Федерації, зокрема до їхньої культурної спільноти. От, власне, чи є серед сьогоднішніх росіян російський Брехт, який би міг не просто займатися умовною дискредитацією Збройних сил Росії, що часто ставиться на карб представникам російської інтелігенції, а в принципі відкрито і щиро сказати, що я хочу, щоб моя країна в цій війні програла, я хочу, щоб вона зазнала поразки, тому що лише поразка в цій війні може відновити справедливість і може зупинити весь той жах, який моя країна, себто Російська Федерація, несе сусідній країні, себто Україні.